Понад 300 юних спортсменів у Дніпропетровську не пускають на тренування до інституту фізкультури. Через борги навчальному закладу відключили електропостачання, тож у приміщеннях займатися неможливо. Аби не втратити спортивну форму, діти змушені тренуватись на вулиці. Сьогодні на кількагодинному занятті під дощем побували і наші журналісти.
Пожалуйста, а что вы вот сейчас выносите? Это что?
Ну, это подсобные гимнастические снаряды, там качаемся, занимаемся вообще физической подготовкой.
А почему на улице?
Ну, потому что света нет и зал закрыт.
Це триває вже третій тиждень поспіль. Тренер носить на стадіон спортивне приладдя те, що важче. Зрештою, допомагають його вихованці. Так і проходить незвичайна 15-хвилинна розминка.
12 августа повесили объявление на спортивном комплексе, что электроэнергия отключена, детям вход запрещен. Мы забили в колокола, потому что у нас такая ситуация уже была ровно год назад. То же самое, нас выселили из зала и вынудили детей остаться ни с чем, без тренажеров, без спортивной подготовки.
Дітей до залів не пускають через техніку безпеки, адже світла немає як у роздягальнях, так і в туалетах. Тепер переодягатись та займатись спортсменам доводиться на свіжому повітрі. Аби не застудитись, роблять це дуже швидко.
Детки вот в этих вот условиях они переодеваются, гимнасты, и в этих же условиях они тренируются. То есть на свежем воздухе дождь, холодно, они тренируются здесь.
Більше стурбовані ситуацією батьки. Для дітей же заняття просто неба – розвага. Загалом же в комплексі «Славутич» займалися більше 300 юних спортсменів від 6 до 17 років. Холодно, нормально?
Это пока дождя нет, не холодно.
Батьки тримають парасольки, діти займаються фізичними вправами. Умов для тренувань жодних, проте малеча не хоче відступати і втрачати свої спортивні здобутки. Зазвичай тренування проходять більше 3 годин, та за нових умов довелося їх скоротити. Тренери кажуть, ефективність таких занять майже нульова.
Условий совершенно ж никаких нет для акробатики. Что такое акробатика? Это работа в основном на ковре. Нужно станок, чтобы был, потом снаряды для общей физподготовки, подтягивания. Вот даже. А сейчас этого нет. Мы тренируемся на беговой дорожке.
Кількаразовий чемпіон Європи з гімнастики Руслан має за кілька місяців представляти Дніпропетровщину на всеукраїнських змаганнях. Хлопець каже, через відсутність умов для тренування вже почав втрачати свою спортивну форму.
Без тренировок в том зале нам никак не обойтись. Без этого мы даже не сможем на Украине выступать, не говоря о Европе, мире.
Сейчас на Украине, вот чемпионат Украины через полтора месяца у нас будет.
З медалями та званнями половина із цих спортсменів. Як виявилося, всі їхні досягнення на карту поставили в державному казначействі. Принаймні так пояснили ситуацію в інституті фізкультури. Там кажуть, проплати за електропостачання були, але з якихось причин вони не надходили до обленерго. Без світла залишився не лише комплекс «Славутич», але й гуртожиток інституту.
Буквально сегодня включили свет в течение получаса, подали напряжение в общежитие нашего института. То есть я надеюсь, что платежи прошли. Если платежи прошли, комплекс будет отключен в ближайшее время.
Вихованцям Славутича залишається лише сподіватися, що за кілька днів світло з'явиться в їхніх залах. Разом з тим, за інформацією синоптиків, незабаром температура повітря може знизитись до 5-6 тепла, тож займатись доведеться в майже спартанських умовах. Олександр Тущенко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.